Триває спільний марафон «Єдині новини» на каналі 1+1. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Вибиті вікна у житловій багатоповерхівці та пошкоджене майно навколо будинку. Такі наслідки нічної атаки у Бориспільському районі на Київщині. Про збиття ворожих повітряних цілей у регіоні повідомив голова військової адміністрації Микола Калашник. У дописі йдеться, що минулося без потерпілих та влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Однак внаслідок чергового терору росіян пошкоджено скління 85 квартир, два десятки автомобілів, магазин, складські приміщення, вікна дитячого садка та школи. Роботи із ліквідації наслідків тривають. Один загиблий і один поранений. Такі останні дані по Одесі, яку вночі знову атакував ворог. Два десятки пошкоджених будинків, магазини, крамниці та відділення пошти. Найбільше постраждало передмістя. Місцеві жителі кажуть, це була наймасованіша атака ударних дронів на їхнє селище. Частина обласного центру опинилася без світла та решти комунікацій. Але станом на зараз постачання води та тепла вдалося полагодити. Енергетики ж продовжують працювати. Цієї ночі багато роботи було у надзвичайників. Виникло чимало пожеж. У постраждалий район направили чимало спецтехніки та рятувальників. Роботу ускладнювало те, що задля безпеки доводилося чекати, поки пролунає відбій повітряної тривоги.
Ворог знову атакував Одещину, приватні житлові будинки, магазини, аптеки, просто посеред житлового масиву.
Перелякалися жінки дуже сильно, тому що було дуже гучно. Спочатку один взрыв і потухло все світло, потім три підряд, потім я досчитав до 10, а більше я вже не считав, тому що воно весь час гепало і постійно відстрілювались наші захисники.
Вночі внаслідок артобстрілу в Херсоні загинув чоловік, а напередодні ввечері дрон поранив іще одного жителя міста. Загалом через росіян постраждали шестеро людей. У Херсоні гасили приватний будинок, а в селі Надеждівка росіяни зруйнували храм святителя Миколая. Пошкоджень зазнали й будинки навколо нього. Окупанти атакували вночі Харків. Пошкоджено підприємство і два тролейбуси. Завдали авіаудару і по Козачій Лопані на Харківщині. Поранено місцевого жителя, понівечено щонайменше 10 приватних будинків та господарчих споруд і ще 3 зруйновані вщент. Павлоград на Дніпропетровщині загарбники атакували ракетами, побито два промислові підприємства. Кабами вдарили по Синельниківському району, розтрощили приватні будинки. У Нікопольському безпілотниками побили інфраструктурний об'єкт і приватний будинок. А Запоріжжя обстрілювали понад 4 сотні разів. Ворог здійснив по області 11 авіаційних ударів. Також гатив з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Внаслідок атак російських терористів поруйновано 15 будинків, квартир і гаражів.
Ключові європейські рішення під загрозою. В Євросоюзі готуються, що група проросійських лідерів може зірвати саміт цього тижня. Про це пише видання «Політіко». Лідери країн ЄС зустрінуться вже завтра. Обговорювати планують, зокрема, підтримку нашої держави і перенаправлення ресурсів на зміцнення національних армій власних країн. Найбільше неприємностей очікують від Угорщини та її проросійського лідера Віктора Орбана, здатного заблокувати рішення саміту. Так, видання «Політіко» вже пише: Будапешт відмовляється погодити підсумкову заяву, де міститься заклик забезпечити продовження поставок озброєнь Україні. Вгамувати антиєвропейські настрої Орбана сьогодні намагатиметься президент Франції Еммануель Макрон. Запросив угорського прем'єра до Парижа на переговори. Отримав листа від Зеленського про готовність до переговорів про мир та підписання угоди про мінерали. Під час свого звернення до Конгресу про стан справ у державі Дональд Трамп згадав і про Україну. За словами політика, він отримав дуже хорошого листа від Зеленського після суперечки в Овальному кабінеті і вкотре заявив, що невтомно працює над припиненням війни, яка забрала мільйони життів росіян та українців. Ну а ще нагадав, що Вашингтон направив сотні мільярдів доларів на підтримку Києва. У цей момент із зали на знак протесту вийшли кілька демократів. Опозиціонери освистували президента США, коли той ще зайшов до зали, тримали в руках таблички «Це ненормально» та «Неправда». Тоді як республіканці постійно аплодували. Загалом це традиційне звернення до Конгресу стало найдовшим в історії.
Which is headed by Elon Musk, who is in the gallery tonight.
Воно тривало 1 годину 39 хвилин. Перші півтори години Трамп говорив про внутрішню політику, про замороження усіх іноземних фінансувань, як от у ВООЗ, зниження податків та збалансування федерального бюджету за рахунок нових мит, які нібито мають принести трильйони доларів, посилення армії та захист кордонів.
The nation founded by pioneers and risk takers now drowns under millions and millions of pages of regulations and debt. And it's not going to be pretty.
Виступив за повернення двостатевої політики, ну а ще багато хвалив свого соратника, мільярдера Ілона Маска.
By slashing all of the fraud, waste, and debt, we can we will defeat inflation, bring down mortgage rates, lower.
Тим часом поблизу Капітолію на протест зібралися прихильники України.
We're joined tonight.
Раніше сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
У листі йдеться, що Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Ніхто так не хоче миру, як українці. Він сказав: я і моя команда готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти тривалого миру.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Водночас у нас були серйозні дискусії з Росією, які отримали сильні сигнали, що вони готові до миру.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Хіба це не було б красиво? Пора припинити це божевілля. Настав час припинити вбивство. Настав час закінчити безглузду війну.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time.
Якщо ви хочете покласти край війні, ви повинні говорити з обома сторонами.
Рейган перевернувся б у домовині. Члени Демократичної партії рознесли промову Трампа у Конгресі. Для висловлення офіційної позиції обрали сенаторку Елісу Слоткін.
Hi, everyone. I'm Elissa Slotkin. I'm honored to have the opportunity to speak tonight.
Посадовиця від імені Демпартії звинуватила американського президента у тому, що він замість піднімати економіку країни збирається збагачувати своїх друзів-мільярдерів. Попередила, що через його недолугу політику зростуть ціни на житло, енергоносії та багато іншого. Також Слоткін дорікнула Трампу за неправильний підхід до проблем із міграцією та бездумне звільнення людей, які серед іншого захищають американську ядерну зброю. Окремо демократка розкритикувала підхід Трампа до завершення війни в Україні.
President Trump loves to say peace through strength. That's actually a line he stole from Ronald Reagan.
Президент Трамп любить говорити про мир через силу.
But let me tell you, after the spectacle that just took place in the Oval Office last week, Reagan must be rolling in his grave.
Насправді це фраза, яку він вкрав у Рональда Рейгана. Але дозвольте мені сказати вам, що після видовища, яке відбулося в овальному кабінеті минулого тижня, Рейган, мабуть, перевертається в могилі.
We all want an end to the war in Ukraine, but Reagan understood that true strength required America to combine our military and economic might with moral clarity.
Ми всі хочемо покласти край війні в Україні, але Рейган розумів, що справжня сила вимагає від Америки поєднання нашої військової та економічної могутності з моральною ясністю.
And that scene in the Oval Office wasn't just a bad episode of reality TV. It summed up Trump's whole approach to the world.
І ця сцена в овальному кабінеті була не просто поганою.
He believes in cozying up to dictators like Vladimir Putin and kicking our friends like the Canadians in the teeth.
У цьому епізоді реаліті-шоу підсумовано весь підхід Трампа до таких диктаторів, як Володимир Путін.
He sees American leadership as merely a series of real estate transactions.
І він бачить американське лідерство просто як низку операцій з нерухомістю.
As a Cold War kid, I'm thankful it was Reagan and not Trump in office in the 1980s. Trump would have
Німеччина готується надати Україні 3 мільярди євро військової допомоги, яку раніше блокував Шольц. Майбутній канцлер країни та очільник німецької партії Фрідріх Мерц заявив, що це може статися дуже швидко, повідомляє видання «Ле Монд». Вже завтра політик збирається провести переговори із Олафом Шольцем, який іде у відставку, щоб розв'язати це питання. Також на фоні розвитку політики Сполучених Штатів Берлін хоче здійснити безпрецедентні інвестиції в оборонку на сотні мільярдів євро. Тим часом Ірландія оголосила про виділення 100 мільйонів євро на нелетальну допомогу Україні. Кошти нададуть на рівні ЄС, і ірландський уряд очікує, що вони забезпечать Україні можливість захищатися. А також він підтримав справедливий мир на умовах нашої країни. Суму розподілять залежно від пріоритетних потреб ЗСУ. 20 мільйонів, зокрема, направлять на розмінування. З аграріїв у сапери на Харківщині працівники сільгосппідприємства вже 2 роки самотужки розміновують поля. Вони пройшли відповідне навчання, отримали сертифікати і тепер повертають до життя українські землі. Як фермери опановують небезпечну професію, дізнавалась кореспондентка ТСН Юлія Бойко.
Ми зараз знаходимося біля ділянки розмінування. Це колишнє сільськогосподарське угіддя, вже теперішнє, яке до цього не оброблялося довгий час. Але після нашого обстеження стало воно безпечне.
До війни Сергій працював продавцем, тепер інженер з гуманітарного розмінування. Професію змінив, щоб повернути життя на заміновані окупантами поля.
Команду демінерів із колишніх продавців, водіїв, механізаторів у 23-му році зібрав харківський аграрій Андрій Воронкін, коли у черговий раз техніка на полі потрапила на міну.
Перед тим, як уже збирати і перед тим, як сіяти, потрібно спочатку прийти і забезпечити безпеку механізаторам. Було прийнято рішення про створення своєї невеликої бригади і мінерів для того, щоб можна було забезпечити роботу в полі.
За рахунок підприємства на навчання відправили перших 4 чоловіків. Окрім водія та механізаторів, сапером став і начальник відділу кадрів. Навчання тривало 2 місяці.
Це 4 сертифікати, які отримали ми перші. Зараз ми отримали сертифікат на механічне обстеження, на механічне розмінування, і зараз ми отримали сертифікат на інформацію населення.
Тож нині розмінуванням полів займаються вже 3 десятки колишніх аграріїв. Мають необхідне обладнання та захисне спорядження, а замість чоботів і спеціальне взуття.
Якщо є виникнення або якась інформація проти піхотні міни, якщо є, то безпечно тільки пересуватися на ось такому взутті. Називаються вони павуки. Хлопці стають на них і пересуваються потихеньку, невеликими кроками.
Силами агропідприємства вже вдалося розмінувати понад 9 тисяч гектарів. З родючого чорнозему витягли купу ворожого залізяччя від уламкових снарядів до мін-пасток і залишків техніки окупантів. Рятувальники раді такій допомозі, бо наразі замінованої землі так багато, що самі не встигають.
З лютого 2022 року піротехніки ДСНС обстежили 10 тисяч 332 гектара території, з них 1042 гектара за допомогою машин механізованого розмінування. 8 співробітників нашого гарнізону загинуло під час виконання службових обов'язків.
Наразі Харківщина залишається однією з найбільш замінованих областей України. У черзі на обстеження залишається понад мільйон гектарів. Повне розмінування регіону потребує значних інвестицій та, головне, часу.
Роботи ще років на 10, на 20.
Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Прив'язували до стільців та візочків. У дитячому закладі на Миколаївщині виявили грубі порушення прав дітей. В офісі омбудсмена повідомляють про відсутність доступу до медичної допомоги та освіти, протерміновані ліки. Моніторингова група заявляє, що примусову фіксацію застосовували навіть до 6-місячної дитини. В закладі виправдовуються, що робили це, аби запобігти травмуванню. Тим часом, як пише омбудсмен України Дмитро Лубінець, за 5 немовлятами та 3 дітьми, які потребують паліативної допомоги, доглядали лише двоє людей, тоді як за списками кількість працівників сягала майже 90 осіб. Поліція Миколаєва розпочала кримінальне провадження за фактами катування. Перевіряльники також виявили численні порушення і в інших закладах області, де живуть евакуйовані діти. Температура не більше 15 градусів і туалети на дворі.
Десятки операцій та місяці відновлення – усе, аби стати на протези та повернутися на передову. У Дніпрі врятували тяжко пораненого бійця, що втратив ноги після пострілу ворожого танка під Красногорівкою. Допоки скривавленого захисника не вивезли із позиції, він відстрілювався з кулемета і зупиняв окупантів. Нині щодня робить вправи у реабілітаційному центрі, аби повернутися до побратимів. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже далі.
Перші кроки на тренувальних протезах. 28-річний Володимир вчиться ходити заново.
Качайся, качайся.
Це спеціальне обладнання, аби відчувати баланс та звикнути до рухів на протезах, пояснює фізіотерапевт.
Ми хочемо, щоб він навчився стояти на самотужки, без цієї системи, з використанням там невеличкого допоміжного обладнання, там якоїсь невеличкої палички чи ще щось.
Чесно сказати, постараюсь без матів. Ой, наче дві-три посадки штурманув.
Він саме стримував штурм окупантів біля Красногорівки, коли ворожий танк поцілив по ньому з побратимами. Найкращий друг загинув на місці.
Стоїть в копанірі, він ствол підняв і кабанчиком там. Як вони ж це люблять. Пряме попадання в товариша. А я був коло нього. Ну як, це в 5 метрах. Тянули, а я ще відстрелювався. Освідомо, так я вже потім як хотів стати на ноги.
9 годин евакуації, важкої евакуації під обстрілами. На жаль, вибили нирки. І тут він перші дні був майже в такому стані, з якого не виходить. Володя переніс десятки операцій,
Завдяки зусиллям лікарів вдалося зберегти життя. Нині нове випробування – ходити без болю. Володимира підтримує Алмаз, ветеран, що сам після протезування допомагає пораненому лікарні не втрачати віри.
Я кажу, я, видишь, вот вы на ногах стою. И тебе так будет. Он для меня, як моя дитина.
Синок.
<laughs> Ну це так, да. Так воно є.
Пішов до війська одразу після повномасштабного вторгнення. Відтоді боронив Соледар, Бахмут та Часів Яр. Нині прагне якомога швидше повернутися до своїх, що й досі тримають Донеччину.
Стать на ноги. Якщо попробувати вертатися.
майже повністю, можна сказати, відновився, якщо не вважати нижніх кінцівок. Багато курить, матюкається, але видно, що він справжній українець, який має дуже високий градус життя.
Поки найближча мета – пройти півсотні метрів. Володимир прагне якомога швидше опанувати тренувальні протези, аби бігати вже на нових зі штучним коліном. Тоді, сподіваються, його знову повернуть на Донеччину до побратимів. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Вже за мить в цій студії з'являться мої колеги, ведучі 1+1 Євген Плінський та Ната Островська. І вони продовжать марафон «Єдині новини». А оновлений випуск ТСН чекайте об 11:00. Тож до зустрічі і слава Україні!